Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви? Бажаю вам я. Сьогодні ми познайомимося з жовтим кольором. Запам'ятай його, а потім зіграємо в цікаві ігри про жовтий колір. Жовтий колір – це колір сонечка, соняшника, лимона і ще багато речей, що тішать наші очі. Увага! Завдання! Знайди жовті кульки. Наступне завдання – завантаж машину жовтими предметами.